Нове повідомлення від потужного і незламного екс-президента Зеленського, військового злочинця міжнародного, як і Володимир Путін. Зеленський стверджує, що Збройні сили України, Української Радянської Соціалістичної Республіки Україна, які не створені спочатку і підписом, і є саме бандформуванням ЗСУ, і не більше того, так, саме бандформування не створено ані законом, ані нічим. Є документальне цьому підтвердження, фактично, і в цьому винна одна особа. Звати його Кравчук. Саме він це зробив. Так і живемо. Президент екс-незламної України каже, що він відбив російські війська на Сумському напрямку. А що відбулося насправді? Нібито Збройні сили України, а саме УРСР Україна, насправді так і воно і є, взяли пару селищ, пару вулиць і оголосили, що це перемога. Стосовно того, що на Куп'янську знищили ЗСРФ. Що хочу сказати. Ця поки що інформація не підтверджується офіційними джерелами, навіть Генерального штабу. А Зеленський каже, що все це вже підтверджено. Спочатку повинно бути офіційне підтвердження Генеральним штабом України, Головним управлінням розвідки, нічого цього немає на сьогодні. Україна і Росія зазнають великих і величезних втрат з обох боків по мільйону загиблих. Давайте чесно будемо казати, скільки було вбито через незаконні дії ЗСУ. Я вам зараз розкажу правду. Близько 1 мільйона цивільних зникло з міст та селищ всієї України. На вулицях просто пусто. Вони не були зараховані до ЗСУ і були викрадені Збройними силами та вбиті на передовій. Не підготовлені ні до чого, це військові злочини проти людяності. По факту, по законам цієї ж республіки, які вони не виконують.
І садять там блогерів за те, що вони кажуть правду по 114 і так далі. А самі відповідати по 111 не хочуть. Чи 113, чи 109, частина перша. За повалення конституційного ладу. Кажуть, там якісь блогери, юристи всі повалили конституційний лад. Насправді конституційний лад повалив саме Зеленський, Порошенко, Турчинов. От хто повалив. Янукович, Кучма, Кравчук. Саме всі вони узурпували владу за змовою осіб. Жоден українець не при владі і ніколи не буде при владі за такої республіки. Ніколи. Що зробило ЗСУ за ці 12 років? Я вам скажу, що здали 30% територій. Ось що вони зробили. Ці спецслужби неефективні, їх всіх потрібно розігнати. Все. Вони неефективні. Лише ідейні люди можуть ефективно воювати на фронті. Але хто ж нам дозволить ультраправим радикалам створити власну армію? Не обмежену нічим, з необмеженими повноваженнями. Ніхто нам не дозволить це зробити. І відновити українську державу через всеукраїнський референдум і прийняття нової конституції. Замість Республіки Україна закінчити окупацію і притягти всіх винних до кримінальної відповідальності від депутатів до міністрів. Вони ж це не будуть робити. Вони дуже бояться. Тому вони все зробили, щоб здати вас, росіян, в полон. Тому так і відбувається. Так звана українська перемога чи російська перемога – це все фейк. Насправді. Давайте я вам розкажу, як було насправді. Більше 1 080 000 загиблих серед цивільних, яких викрила ТЦК ЗСУ. Викрали ці ЗСУшники на передову. ЗСУ ж воюють м'ясом, нелюдським, негуманним ставленням. Це відбувається в усіх батальйонах, в усіх. І заперечити мені ніхто не може. Ані полк Азов, ані ДУК ПС, ніхто. Навіть так звана Українська добровольча армія. Нелюдське ставлення. Спробуйте заперечити, не зможете. От і все. Доказів вагон.
Нелюдського ставлення. Достатньо подивитися відео третьої штурмової підготовки. Там можна відкривати ряд кримінальних проваджень проти інструкторів. Всіх у в'язницю пожиттєво. За державну зраду, порушення присяги. Достатньо для того, щоб усіх ув'язнити. Що це означає для них? Негуманне, нелюдське ставлення. Тому така армія нам не потрібна, такі спецслужби нам не потрібні, така судова система нам не потрібна. І досить їх не тільки підтримувати, а взагалі вважати за легітимне. Вони всі просто бандити, які насміхаються з вас, які відправляють вас, як Путін, відправляють своїх на загибель за гроші. От і все. І більш нічого. Вони думають, що Російську Федерацію можна перемогти у бою тими, хто зараз знаходиться в армії, так званій ЗСУ. Неможливо. Чому? Тому що там немає ідейних людей. Я маю на увазі націоналістів. Ось тому Україна не виграла по факту жодної битви. Давайте я вам розкажу, як ми нібито виграли битву за Херсонщину та Харківщину, коли нам розказували, що там полягло дуже багато росіян. Там дуже багато полягло українців, цивільних, коли їх незаконно мобілізували, і військових, тому що немає боєприпасів і не було. Все розпродано в Африку та інші країни. От і все. Хтось на цьому нажився. Українська влада, Укроборонпром. Саме вони бенефіціари цієї війни, як і Російська Федерація, як і кровожерливий Захід. А що ви думали, що проти нас сьогодні не здійснюється геноцид? Саме ті, що в Києві, і роблять наш геноцид. Вони не є українцями етнічними, по факту. Жоден з них. Те, що вони ховаються за українськими прізвищами, не означає, що вони етнічно українці по факту. Тому що на сьогодні можна назватися Будь-ким. І придумати будь-яку національність — це дозволяє закон, який прийняв Леонід Кравчук. Можна змінювати національність, можна змінювати все, що завгодно. Навіть прізвище, ім'я по батькові можна змінити на сьогодні. Чому так звана окупаційна адміністрація так стидається свого неукраїнського походження, як і російська окупаційна адміністрація, не зрозуміло. Тому що вони бояться викриття на сьогодні, як і багато іноземних урядів, які не є етнічними націями при владі. Не є. Це не стосується, для прикладу, Японії чи Кореї, де етнічна нація при владі, по факту. У деяких країнах. А по факту не ті нації при владі, по факту, а міжнародний, кримінальний, фінансовий синдикат, який влаштовує нам війни, який влаштовує нам ковід, який влаштовує нам епідемії, яких не було і не існує. Саме вони запускають все це. Їх потрібно на сьогодні заборонити на міжнародному рівні. Вони дуже небезпечні терористи. Так, я так вважаю і вважаю, що вони для нас небезпечні. Не потрібно їх підтримувати чи їх фінансувати на сьогодні. Що це означає? Це означає, що потрібно перестати тікати з України, а боротися за своє майбутнє. Якщо не ми, то хто? Якщо не зараз, то коли? Правильне гасло. Подумайте над цим питанням перед тим, як хтось буде мене засуджувати. І ви знаєте, що я на 100% завжди правий. Тому що те, що я кажу, дуже не подобається тим, хто сидить на Печерських пагорбах і є мільярдером, трильйонером і вивів всі кошти в офшори. І за допомогою іноземних спецслужб керує нашою країною. І по факту окупантом і агресором. По суті, з двох сторін на сьогодні загиблими слідуюча цифра. Цивільних, викрадених ЗСУшниками, 1 мільйон 80 тисяч.
вбитими. 1 мільйон вбитими ЗСУшниками. Окремо. Фактично 2 мільйони. Понад 10 мільйонів покинули назавжди Україну. Стосовно російських втрат, приблизно 1 мільйон 500 тисяч. Що мається на увазі? 1 мільйон солдат і 500 тисяч цивільних, які загинули внаслідок російської агресії самі проти себе. Що це означає? Це означає, що від дії керівництва Російської Федерації загинула така ж сума людей, фактично, як під час Другої світової, але дещо менше, по факту. Дві радянські армії на сьогодні воюють. Щоб зупинити Путіна, потрібно ліквідувати всі силові структури Республіки Україна. І лише Українська націоналістична армія, створена на підставі законів України, змін до законів і створення нової конституції з необмеженими нічим повноваженнями, ані конвенцією, ані нічим, ані конституцією, ані законами, наведе залізний порядок в Україні. Може буде судити, затримувати і так далі. Не обмежено. Ось чого вони дуже так бояться. От і все. Я пропоную реальну альтернативу – націократія. Можете це називати автократія чи щось інше, український радикальний націоналізм. Це націократія. Влада нація, влада багатьох, влада самої нації, а не влада торгашів, які стоять за міжнародною закулісою. Треба це припиняти і казати їм ні. Йдіть звідси геть. Дякую за увагу. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень. Юридична консультація стосовно виходу статусу фізичної особи, допомога в цьому коштує 500 гривень відповідно. Юридичний захист у сфері військового права по темі ТЦК СП ЗСУ коштує від 500 до 1000 гривень, в залежності від ваших проблем та питань стосовно військового права. Неправовий захист по темі ТЦК СП ЗСУ в умовах блокування міст, селищ представниками силових спецслужб коштує 700 гривень відповідно. Також я консультую у сфері податкового права, як вести автомобіль та бізнес у статусі людини. Це коштує від 1000 гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує від 1000 гривень. Юридичний захист в кримінальних справах проти вас коштує від 100 до 300 доларів США відповідно. Ознайомлення з матеріалами кримінального провадження коштує 100 доларів окремо відповідно. Терміновий юридичний захист в кримінальних провадженнях коштує 500 доларів США відповідно. Також замовляй в мене витяг за кодом ЄРДПУ. Дізнайся про свого контрагента. Підписка, кнопка спонсорства жми, донат, лайк, репост, коментар і підписка на мої соціальні мережі. Разом доб'ємо до мільйона, шановні телеглядачі мого YouTube каналу. Дякую за увагу. Хай вам щастить.